Милості свій нас всіх сьогодні зібрав на цьому місці, де ми можемо чути Слово Боже. Це зібрання, яке ми сьогодні маємо, воно, можливо, в нашому житті більше ніколи не повернеться. І те, що сьогодні Бог до нас говорив, воно ніколи в житті, можливо, нам вже не буде сказане. Але сьогодні Бог, Він говорив для нас, для того, щоб сьогодні кожен, зокрема, міг переглянути своє життя, переглянути свої дороги і поправити свої дороги і своє життя, поки є ще Богом дарований в нашому житті шанс. Тому що наше життя, воно є короткочасне на цій землі. Ми не знаємо, коли ми будемо відібрані з цієї землі, коли Бог прийде за нами. Буквально вчора вечором до мене подзвонив мій товариш. Всього-навсього племянниця, вона їхала, мало бути весілля вже скоро, 21 рік. Попала в автокатастрофу, на смерть вона, на смерть її хлопець, і ще інші люди постраждали, також на смерть, 3 машини. І сьогодні стоїть запитання перед кожним з нас, зокрема, сьогодні ми, чи ми сьогодні готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Проходить наше життя, проходить наші роки, проходить наші зібрання. Але сьогодні стоїть питання перед кожним з нас, зокрема, чи сьогодні я мав зустріч з Ісусом Христом. Я сьогодні прийшов на це місце, я сидів, я слухав Слово Боже, я слухав пісні. Але стоїть сьогодні питання, чи я сьогодні в цьому зібранні мав зустріч з Ісусом Христом. Я зачитаю два місця Слова Божого, які ми поділилися деякими думками, що в мене є на серці. Читаю місце одне відоме із Слова Божого. Буду читати два місця Слова Божого, хотів би поділитися деякими думками. Перше місце – це буде Євангелія від Івана. Це буде 12 розділ, я прочитаю з 20 вірша і нижче. Там написано так: «А між тими, що на свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. Читаю друге місце Слова Божого, також відоме на місце. Це буде Дії святих апостолів. Це буде третій розділ, відоме на місце. Третій розділ буду читати з першого вірша. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несом там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно при вороті храму, що красними звалися, просити милості від тих, що до храму йшов. Як побачив він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милості. Петро ж з Іваном поглянув на нього, сказав: подивись на нас.
І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: срібла й золота у мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи. І узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І зірвався, він устав та й ходив, і з ним у храм увійшов, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він, та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що в прекрасних воротах храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом і подивом із того, що сталося йому. Слава Богу! Я прочитав дві відомі нам події, Слова Божого, відомі нам місця, де свого часу євангелист Іван, він описує одну подію, де свого часу було певне свято, де написано, що в той час багато людей вони прийшли на це місце для того, щоб поклонитися Богові, для того, щоб поклонитись Богові так, як вони розуміли. Але думаю, що ті люди, які туди прийшли, можливо, багато з них, вони чули щось про Ісуса Христа. Я думаю, не просто в них появилося таке бажання, ми хочемо, Пане, бачити Ісуса. Значить, перед тим вони щось чули були про Ісуса Христа. Можливо, саме ті люди були гелени, які мали в чомусь потребу, які нуждалися в тому, щоб милість Божа була явлена над ними в їхньому житті. Можливо, багато вони чули, де, можливо, їхні друзі, де, можливо, їхні рідні, вони приходили, мали зустріч з Ісусом Христом, і в їхнє життя приходила переміна, в їхнє життя приходило вирішення тих проблем, які були в їхньому житті. І слово нам скаже, що підходять ці люди до Пилипа. І все їде і говорить: пане, ми хочемо бачити Ісуса. Написано, Пилип іде до Андрія і каже, що є люди на цьому місці, які хочуть побачити Ісуса. І написано, що йдуть вони і розказують це Ісусу. Які сьогодні бажання наповнюють наші серця, коли ми приходимо в дім молитви для того, щоб поклонитися Богові? Чи сьогодні в нашому серці є це бажання, прийшовши на це місце, Господи, ми сьогодні хочемо побачити Тебе, ми сьогодні хочемо побачити славу Твою, ми сьогодні побачити дію Твою. Знаєте, в своєму житті я мав багато моментів, коли їздив своїм ще дідом, коли їздив своїм ще дядьком. Я сьогодні бачу багато людей, які мають сьогодні проблеми і потреби, і вони не мають сьогодні до кого прийти. Але сьогодні нам, як церкві, як народу Божого, потрібно їм показувати дорогу до Ісуса Христа. Мені пригадується буквально, ще при житті мого діда була певна ситуація, була певна проблема, коли приїхала до нього чоловік з жінкою.
які мали певну потребу, які нуждалися в милості від Ісуса Христа. Ця жінка, вона була вагітна, вона вже була на 6-му місяці, в неї мали бути двойнята. І так склалося, чому що одна із тих дітей, вона вмерла в утробі. І знаєте, приїхавши до мого діда, задаються питання, і думає, якщо цю дитину вбивати, витягувати, вмре друга, що робити? І знаєте, приходить совєт від Господа і каже, чи для мене щось неможливе, помолися, і ти побачиш дію мою. Знаєте, була певна молитва звершена, проходить певний час, проходить певне з'їзне зібрання, приходить один чоловік і каже, моя жінка вродила. І так дивиться на нього і каже, дивно, каже, всі жінки родять. Каже, це ця жінка, за яку ви молилися, де була мертва дитина. Буквально за тиждень, каже, жінка пішла на УЗІ, і та дитина, яка була мертва, їй не показувалась, її не стало. Браті і сестри, то, що сьогодні є неможливе людям, воно є можливе Богу. Сьогодні багато людей, вони нуждаються в милості Божій, але сьогодні стоїть питання, чи ми сьогодні тим людям, які нуждаються в милості Божій, показуємо дорогу до Ісуса Христа. Пилип і Андрій, вони показали дорогу до Ісуса Христа. Вони сказали, Пане, я на цьому хочемо бачити Ісуса, що сьогодні ми хочемо бачити в своєму житті. Я прочитав це друге місце, Слово Боже, відоме на місце, де свого часу життя, при житті Першої апостольської церкви, де сила Господня вона діяла, де звершувалась праця Господня. Була певна ситуація, були певні мужі поставлені, чи для яких діяв Господь, де написано, церква першого апостола ходила в страсі перед Божим лицем. І була певна ситуація, написано, Петро та Іван, як завжди, на 9 годину ранку вони йшли в храм для того, щоб помолитися, для того, щоб поклонитися Богові. І Слово Боже нам розказує, що там постійно було нести одного чоловіка, який був кривий, який не мав можливості, можливо, працювати, як ми працюємо. Він, можливо, не мав можливості ногами ходити, як ми ходимо, і часто ми цього не оцінюємо. Але написано, що приносили його туди люди, вони садовили для того, що він просив милостині в людей. І Слово нам розказує нижче, що туди, я знаю, наперед Духом Святим був ведений Петро та Іван для того, щоб там явилася слава Божа. І написано нижче, коли ми читаємо, коли ці люди, написано, коли цей чоловік, він побачив, як Петро та Іван, вони наближаються, як вони хочуть увійти в храм. Написано, що він щас став щось просити в них. Він став просити милостині. Він надіявся, що, можливо, щось вони дадуть йому, де в подальшому він зможе за то прожити. Але цей чоловік, він не знав, хто ці люди. Він не знав на те, що з ними є Господь, що з ними є сила Господня. І ми читаємо нижче, Петро та Іван, вони поглянули на нього, сказали певні слова, каже, подивись на нас. Я думаю, що коли цей чоловік почув ці слова, в його серці появилася якась надія щось отримати.
Але я думаю, коли почув нижче ці слова, які сказав до них Петро, каже, срібла й золота в нас немає. Я не знаю, що всередині цього робилося, коли він перед тим почув ці слова, подивись на нас. І говорить такі слова, срібла й золота в мене нема. Срібла й золота в нас немає. Але що я маю, те даю тобі. І ми читаємо нижче, каже, була певна дія звершена, були сказані певні слова, які підтвердилися дією Божою. Написано, він сказав, у ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань і ходи. І написано, взявши його за правицю, він підвів його. І написано, що тієї хвилі зміцнилися ноги і суглобці його. Написано, що він зірвався і почав ходити, і почав славити Бога. Знаєте, кожен сьогодні, зокрема, ми себе називаємо християнами. Ми називаємо церквою Ісуса Христа. Ми розказуємо, що ми є живі, що на нас є Дух Святий, в нас є сила Господня. Але сьогодні стоїть одне питання перед кожним з нас, зокрема. Чи ми маємо сьогодні подати що людям тим, які в цьому світі сліпі й криві, які сьогодні нужденні, які погибають в цьому грісі беззаконня, що сьогодні ми маємо їм подати? Ці люди йшли в храм, була певна проблема, вони мали що подати тій людині, яка була крива. Ми сьогодні живемо в останній час, і сьогодні питання, що сьогодні маємо ми подати? Чи ми сьогодні в своєму житті переживаємо Бога? Сьогодні в своєму житті ми сповняємося Духом Святим. Сьогодні багато людей, крім нас, вони є сліпі духовно, вони є криві, вони є нужденні, вони мають чомусь потребу. Але сьогодні стоїть питання, чи ми маємо щось їм подати, чи ми маємо щось їм подати. Якщо ми не маємо, ми бідні і нужденні, нам сьогодні потрібне обновлення, нам сьогодні потрібна сила Господня, нам сьогодні потрібне помазання, нам сьогодні потрібна капля крові, нам сьогодні потрібно, щоб сила Господня наповнила нас, наповнила наше життя, наповнила наше серце. Я знаю, що ми не зможемо подати тоді, коли сили Господньої в нас немає. Ми не зможемо бути використані тоді Богом, коли наше серце є далеко від Бога, коли наше життя воно проходить в цьому світі за принципами цього світу. Але знаю, коли ми будемо жити свято, коли своє серце будемо направляти до Господа, коли в своєму житті завжди будемо шукати Бога, завжди ми будемо цими посудинами, яких Бог він зможе використати для слави своєї. В якому сьогодні положенні знаходимося ми, знає тільки Господь. Але хай сьогодні це питання перед кожним з нас, зокрема, буде, що сьогодні ми показуємо тим людям, які хочуть бачити Ісуса. Чи ми сьогодні своїм життям показуємо Ісуса? Сьогодні своїми, можливо, мовою, своєю поведінкою в своєму житті ми показуємо Ісуса їм.
Що сьогодні ми маємо тим людям подати, які сьогодні в цьому світі сліпі, криві, які не знають Бога, що сьогодні ми маємо їм подати? Ці мужі, які жили в першій апостольській церкві, вони мали що подати. Але хай сьогодні кожен, зокрема, ми задумаємося над тим, якщо ми не маємо що подати, нам сьогодні потрібно шукати Бога, нам сьогодні потрібно шукати присутності Його, нам сьогодні потрібно, щоб сила Господня на сьогодні наповнила нас і зійшла на це місце. Я пам'ятаю один момент, який би, щоб ще раз згадати, я думаю, всі ми добре, прекрасно знаємо Самсона, який був назореєм, якого Бог використовував для слави своєї. Не один раз він захищав Ізраїля, коли приходили вороги. Але в своєму житті він один раз всього-навсього не попильнував. Він коснувся цієї мертвечини. Був певний аналіз. Перед тим було сказано, як має бути його життя, як він має поступати, як має жити. Але в своєму житті всього-навсього один момент, один раз він не попильнував. І приходить певний момент, що сила Господня, вона покинула нас, покинула його. Я хотів би, щоб сьогодні ми зрозуміли то, можливо, в нашому житті були певні моменти в житті, коли ми були близько з Господом, коли ми відчували Його, коли сила Господня, вона наповнювала нас і сходила на нас. Але, можливо, прийшов певний відрізок нашого життя, ми не попильнували десь, ми втратили. В нашому житті зараз пустиня, ми зараз не відчуваємо Господа. Сьогодні є ще Богом дарований час, що ми сьогодні пошукали Його. Сьогодні Богом є дарований ще час, що милість Його вона не віднята від нас, де можемо сьогодні прийти перед лице Його і сказати: Господі, я є обезсилений, але знаю, що в безсиленому Ти даєш силу. Я знаю, можливо, сьогодні я переможений ворогом, але я знаю, що Ти мене можеш підняти. Можливо, я сьогодні в своєму житті впав, я не маю сили піднятися, я знаю, що той, хто падає, є сильний Бог, який може завжди підняти і подати руку свою. Можливо, був в своєму житті момент, коли Бог тебе використовував, коли ти йшов у цей світ і ти мав що подати тим людям, які оточували тебе. Але сьогодні в твоєму житті є криза, ти не відчуваєш Господа, в твоєму житті є пустиня. Сьогодні той Богом дарований час, коли ти можеш пошукати Його, коли сьогодні можеш обновитися, сказати: Господі, обнови мене. А сьогодні твоя п'ятидесятниця обновиться в моєму житті. Я знаю, що за Богом не прийде запізнення. Сьогодні Бог чекає тебе і мене, коли ти прийдеш, скажеш: Господі, я нуждаюся в Тобі, я нуждаюся в помазанні Твоєму, я нуждаюся в силі Твоїй. Я хотів би, щоб зараз стали всі на свої ноги і пошукали Господа, і попросили, щоб сила Його нас зійшла і наповнила це місце і наше серце. Молимося. Аба, Отче, крамана, глабада, гяспара, бадала, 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 бадала. Ури, бірі, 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 чара, бадала, бадалайзе, аби ми переживали тебе, ребадалайзе, ірі, бірі, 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 скара, бадала, бадалайзе, аби ми говорили, що ти є живий, алілуя, але реально відчували тебе. Кербара, бадала, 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 бадалайзе, алілуя, аби хотілося, щоб сила Твоя на сьогодні сходила і орудувала в нашому житті.
Навчи нас молитися, парабадалайзе, і шукати Тебе, алілуя, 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 крабадалабадалабадалайзе, урбарабадалабада, крабадалабадалабадалайзе, на вулиці Йонці церкви, урбірі-бірі, чарабадарабадалабадалабадалайде, о, ле, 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 курабарабадалабадалабадалабадалабадалайзе, карамаларамаларамаларамаларамалайзе, ірбірі-бірі, шарабадалабадалайзе, алілуя, алілуя, ми є бідні нужденні, крабадалабадалабадалайзе, курбарабадалабадаскарабадалабадалабадалайде, алілуя, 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 краманаламанаштарабадарабадарабадарабадалайде, карабадалабадаскірібідірібідірібідилайде, о, ребадалабадалабадалабадалайде, корбарабада чарабадарабадалабадалайде, керебадалабадаскарабадалабадалайде, алілуя, алілуя, краманаламаналамалайде, урбірі-бірі-бірі, чарабадалабадалайде, керебадаскарабадарабадалабадалайде, алілуя, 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 краманаламалайдес, ургіс карабадалабадалайдес, алілуя. Господі Бог наш, Ава Отче, ми стоїмо перед лицем Твоїм, так як ми приходимо перед велич Твою і славу Твою, алілуя. Тобі одному належить слава, хвала і поклоніння, алілуя. Ібо Ти один достойний слави і хвали, Ава Отче, ібо нема Бога подібнішого, як Ти, Ава Отче, амінь, крамана лауде. Кірбада бадаштаудес, Господі, Тобі одному належить слава і хвала, ібо на наше життя воно є у Твоїх руках, і до цього часу, до цього місця ми є бережені Тобою, слава Тобі, алілуя. Господі, ми всі стоїмо перед лицем Твоїм, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти в нашому житті дарував очі, руки і ноги, якими ми ходимо, бачимо творіння Твоє, алілуя. І сьогодні можемо стояти перед лицем Твоїм, алілуя. Я дякую за те, що свого часу Ти прийшов на цю грішну землю, і Ти за нас постраждав, алілуя. Ти нас пролив невинну кров, і Ти нас хрестив Духом Святим, алілуя. І ми сьогодні можемо переживати Тебе і відчувати Тебе, Господі. Ти бачиш на цьому місці людей, можливо, які є знеможені і обезсилені. Господі, не бажай зустрічі з Тобою. Я благаю Тебе во ім'я Ісуса Христа, кожного падшого підніми, Ава Отче, крабадалабадалайзес, кожного обезсиленого подай силу, алілуя, крабадалабадагейзен, алілуя. Господі, ми є церква Твоя, ми є невіста Твоя, Ава Отче, і ми нуждаємося у Твоєму помазанні і Твоїй силі. Крабадалабадалайзен, Господі, алфаребадалабадагейзен, обнови п'ятидесятницю в наших церквах. Крабадалабадалабадалайзен, даби сила Твоя на сходах наших собраннях. Крабадалабадалабадалабадалайзен, Господі, благослови свою церкву, благослови свою невісту, задели Дарами Духа Святого, даби сила Твоя звершилась в народі Твоєму, даби сила Твоя звершилася в нашому житті, алілуя, аби ми переживали Тебе на кожному кроці свого життя. Я благаю Тебе, благослови наше життя, воно буде благословене Тобою, Боже мій, поможи в своєму житті завжди довірятись Тобі і в своєму житті завжди керуватись Тобою. Ми в руки Твої доручаємося і вдома належить слава, бо Ти недостоїн, бо Отець, Син і Дух Святий. Амінь.